Пройшов Minecraft Live двадцять двадцять три, і гравці незадоволені. У Ґоллума вкрали титул найгіршої гри дві тисячі двадцять третього року, а в Steam Diablo чотири закидали негативними оцінками. Ви на каналі BLEST Esports, і це найгарячіші новини відеоігрової індустрії за останній час.
Stick Toji! Oh!
Сфальсифіковані вибори. Щорічна подія Minecraft Live пройшла цього року у вигляді онлайн-презентації. На ній презентували два тематичних доповнення до гри, результати голосування за моба якого додадуть у наступній версії, а також нову інформацію про оновлення один двадцять один та Minecraft Legends. І реакція на це шоу була вкрай неоднозначною, але про все по черзі. Одне з доповнень Star Wars Path of the Jedi дозволить вам прямо в Майнкрафті пройти шлях від падавана до лицаря джедая. У цій кампанії вам дадуть користуватися світловим мечем та силою, і у ній буде чимало знайомих фанатам франшизи персонажів. ді ел сі буде доступне вже з сьомого листопада цього року. У наступному ж році вийде доповнення Planet Earth три для навчальної версії Майнкрафту, яке буде присвячене одноіменному документальному фільму від бі бі сі. В ньому можна буде спостерігати за велетенською кількістю тварин у своїх середовищах проживання. Що ж до версії один двадцять один, у ній додадуть автоматизований стіл для крафтингу, який буде корисний редстоун-інженерам. Гравців очікують і нові підземні споруди, зали випробувань, в яких з'являтимуться нові ворожі моби брізи. Вони схожі на блейзів із пекла, проте стрілятимуть вітряною енергією, яка вибухає. Тим часом у Minecraft Legends, стратегії за мотивами виживача, з'являться нові втрачені легенди, це щомісячні челендж режими. А вже в грудневому оновленні будуть додані лягушки, новий юніт та споруда піглінів і відьма, яка кидатиметься зіллями. Однак, попри всі ці новини, гравці в Minecraft були незадоволені презентацією. Причина тому – голосування за мобів, про мемні скарги на яке ми писали пост у нашому телеграмі. Однак, крім презентацій, до лінивості Mojang і вимог додати всіх трьох мобів у гру додалася та інформація, що певні групи хакерів підкрутили результати голосування ботами. Тим не менш, Mojang досі вперто ігнорує критику і навряд чи додасть до гри когось, крім переможця-броненосця. Вірогідно тому, що більшість гравців у Minecraft – діти,
Майнкрафт, сука, это моя жизнь, блядь! Майнкрафт!
і вони не готові занурюватися в питання чесності голосування і того, навіщо воно існує насправді. Тиждень ненависті. Minecraft – це не єдина гра, яка цього тижня зазнала критики. сімнадцятого жовтня вийшла Skull Island Rise of King Kong, яка стала першою грою про Кінг-Конга за вісімнадцять років. До неї в дві тисячі п'ятому році була Peter Jackson's King Kong – The Official Game of the Movie. І хоча травневий Ґоллум вже сильно шокував людей, Rise of King Kong став не просто недоробленою трипл ей грою, це відвертий shovelware. Гра виглядає гірше, ніж деякі проєкти на пі ес два, має до сміху ліниво зроблені катсцени, грається невесело і при цьому вимагає за себе сорок доларів. Геймерська спільнота встигла не тільки колективно посміятися з неї, а й охрестити кандидатом на найгіршу гру року, таким, що більше заслуговує на цю винагороду, ніж Ґоллум.
Того таки сімнадцятого жовтня вийшла і Steam-версія Diablo чотири, і неочікувано вона отримала змішані відгуки від гравців, але не через технічні проблеми цієї загалом добре сприйнятої гри. Хоча й були люди, які ставили негативні відгуки конкретному проєкту, в основному критиці піддалися донати постійний онлайн, велика кількість користувачів використали Steam як майданчик для того, щоб висловити свої думки про саму Blizzard. Два найбільш залайканих відгука наразі: у моєму дитинстві Blizzard не могла помилитися, я став дорослим і вони не можуть нічого зробити правильно. Та я знаю, що Blizzard отримує багато ненависті, але особисто не думаю, що отримує достатньо. Це наочний приклад того, чому репутація розробника дорожча швидких грошей. Відновити її одним непоганим проєктом буде неможливо. Зібрав всю інформацію і підготував текст Єгор Неживий, озвучив його В'ячеслав Дениско і змонтував Микита Лисенко. Stay blessed!